Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні ми будемо з вами спостерігати за трояндою. Троянда – це ніжна й дуже гарна квітка. У неї багато м'яких оксамитових пелюсток, які щільно прилягають одна до одної, утворюючи красиву квіточку. Пелюстки можуть бути різного кольору – червоні, рожеві, жовті, білі, навіть сині. Вони мають приємний солодкий аромат. Стебло у троянди зелене, міцне і тонке. На ньому ростуть маленькі шипи-колючки, які захищають квітку. Листя у троянди темно-зелене, з дрібними зубчиками по краях, гладке на дотик. Троянда росте на кущі або в букеті в вазі. Люди часто дарують троянди на свята, бо ця квітка символізує любов, ніжність і красу. А зараз, дітки, пропоную послухати казочку про троянду красуню. Жила була в одному чарівному саду квіточка на ім'я Троянда. Вона була надзвичайно гарна, її пелюстки були ніжні, мов хмаринки, а колір рожевий, мов ранкова зірка. Коли на неї падало сонечко, вона наче посміхалась усім навколо. Щоранку троянда прокидалась раніше за всіх, розкривала свої пелюстки та вітала метеликів, бджілок і вітерець. Вона тихенько шепотіла: «Доброго ранку, світе! Як гарно сьогодні!» Бджілки дуже любили її за солодкий аромат, а вітерець ніжно гойдав її стебельце, щоб їй було весело. Але в троянди був маленький секрет, вона мала колючки. «Для чого вони тобі?» – питали друзі. «Вони мене захищають», – пояснювала троянда. «Я ніжна, але смілива». І всі розуміли, навіть найніжніші створіння можуть бути сильними. Троянда вчила всіх, що краса – це не лише зовнішність, а ще й доброта, ніжність і хоробрість. З того часу діти, які приходили до саду, завжди казали: «Дивіться, яка гарна і смілива троянда!» Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!